Нещодавні викриття того, що московський флот-привид нафтових танкерів обладнаний шпигунським обладнанням і може бути використаний для підводного перерізання кабелів, свідчать про нагальну необхідність протидії кампанії саботажу Кремля таким чином, щоб ще більше підірвати воєнну економіку Росії. Занадто довго Сполучені Штати і Європа закривали на це очі, покладаючись на часто запізнілі і безглузді санкції для протидії незаконній економічній підтримці Москви. Нова адміністрація Трампа повинна спрямувати на цей флот-привид щось вагоміше, ніж санкції, в рамках свого більш масштабного плану, спрямованого на те, щоб посадити Москву за стіл переговорів. Що таке російський флот-привид? Російський флот-привид став ключовим інструментом у підтримці експорту нафти всупереч західним санкціям. До середини дві тисячі двадцять четвертого року ця таємна армада відповідала за транспортування понад сімдесят відсотків російської нафти та її побічних продуктів, фактично підриваючи встановлений ціновий ліміт. Флот складається з понад чотириста нафтовозів і приблизно двісті нафтоналивних суден, що становить близько двадцять відсотків світового флоту нафтовозів і сім відсотків танкерів для перевезення нафтопродуктів. Доходи, отримані від цих таємних операцій, є значними. У першій половині дві тисячі двадцять четвертого року доходи Росії від продажу нафти і газу зросли на сорок один відсоток, що свідчить про значну роль флоту у фінансуванні зусиль Кремля. Російський флот-привид використовує низку складних тактик, щоб уникнути виявлення і санкцій, що дозволяє продовжувати експорт нафти та інших підсанкційних товарів. Ці судна часто відключають свої транспондери автоматичної ідентифікаційної системи А І С, щоб зникнути, що ускладнює відстеження їхніх пересувань морською владою. Перевантаження з судна на судно – ще одна поширена практика, яка часто здійснюється у віддалених районах, таких як Східне Середземномор'я або біля узбережжя Західної Африки, де регуляторний нагляд є обмеженим. Все частіше для таких операцій використовується практика зручних прапорів, коли судна реєструються в юрисдикціях зі слабким правозастосуванням, таких як Панама і Ліберія, щоб замаскувати справжнє походження судна. Крім того, Росія покладається на застарілі танкери, придбані на вторинних ринках, які з меншою ймовірністю відповідають суворим міжнародним стандартам, що збільшує екологічні ризики. Така тактика підкреслює здатність Росії використовувати регуляторні прогалини і фрагментарний характер глобального морського управління, що створює проблеми для механізмів правозастосування. Від контрабанди нафти до саботажу.
Наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року серія пошкоджень підводного кабелю в Балтійському морі викликала значне занепокоєння з точки зору безпеки. двадцять п'ятого грудня було пошкоджено силовий кабель Стлих два, критично важливий для електропостачання між Фінляндією та Естонією, що збіглося в часі з присутністю нафтового танкера Eagle S, який, як підозрюють, є частиною тіньового флоту Росії. Фінська влада затримала судно, підозрюючи його у перетягуванні якоря з метою розриву кабелю, що розслідується як акт вандалізму за обтяжуючих обставин і втручання в роботу комунікацій. Цей інцидент повторює низку подібних порушень, в тому числі розрив двох підводних телекомунікаційних кабелів в середині листопада дві тисячі двадцять четвертого року, який, як підозрюють європейські чиновники, був пов'язаний із застосуванням тактики гібридної війни. Перший інцидент стосувався кабелю бі сі ес East-West Interlink між Литвою і Швецією, а другий – кабелю Sea Lion один, що з'єднує Фінляндію і Німеччину. За допомогою свого флоту привиду Росія застосовує нову форму війни в сірій зоні, коли комерційні судна використовуються для виконання чутливих військових місій і підтримки своєї економіки, що занепадає. Використовуючи старі танкери, право власності яких часто невідоме, і маніпулюючи електронними ідентифікаторами суден, Росія має грубу, але ефективну варіацію флоту в дії. Цей флот не може виграти вирішальну морську битву, але він може здійснювати контрабанду нафти і проводити диверсії, і водночас примушувати країни-члени НАТО підтримувати економіку Москви у воєнний час. Перехід в наступ проти флоту привида. Санкцій недостатньо для протидії цій новій загрозі. Сполучені Штати мають наслідувати приклад Швеції, яка все частіше затримує ці судна в рамках більш масштабних розслідувань. Це, ймовірно, вимагатиме створення нових військово-морських оперативних груп за значної підтримки з боку берегової охорони США та інших правоохоронних органів. Перехоплення на морі не обов'язково має зводитися виключно до нападу на ворожі судна. Часто воно передбачає проведення юридичних розслідувань і конфіскацію підозрілих суден, що вимагає ресурсних зобов'язань, які ні адміністрація Байдена, ні Європа поки що не продемонстрували готовності надати. Що ще важливіше, це не суто військова функція, вона передбачає координацію зусиль різних відомств і силових структур для виявлення, відстеження і перекриття незаконних морських перевезень. По-друге, найкращий спосіб протидіяти контрабанді і саботажу через сіру зону. Новій команді Трампа слід розглянути можливість таємних дій, спрямованих на протидію, якщо не на активне знищення російського флоту привиду.
Лідерам у Кремлі слід побоюватися втратити гроші і замислитися, звідки буде завдано наступного удару, перш ніж сідати за стіл переговорів. Сполучені Штати мають великий досвід ведення як таємних, так і відкритих військово-морських кампаній, спрямованих на тиск на суперників. Починаючи з піратства під час Американської революції і поєднання нетрадиційних наземних і морських битв за часів барбарських піратів до танкерної війни тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, історія ілюструє численні креативні варіанти, які можуть бути використані для протидії російському флоту-привиду, не втягуючи Сполучені Штати в небезпечну спіраль ескалації. Цілком ймовірно, що президенту Трампу доведеться поєднати кілька інструментів влади, щоб зменшити російський морський саботаж і незаконну торгівлю нафтою. Так само, як санкції самі по собі довели свою неефективність, таємні дії самі по собі були б нерозважливими. Найкраща стратегія буде поєднувати нові правоохоронні заходи, існуючі санкції, розвідку і поєднання таємних дій і звичайної військової сили. Ключовим моментом буде збалансування підходів і інтеграція партнерів і союзників для посилення ефекту. Крім того, ці примусові заходи мають бути скоординовані з поточними дипломатичними зусиллями, спрямованими на припинення війни в Україні, що надасть новому спеціальному посланнику С Ш А і Києву важелі впливу в кулуарних переговорах.